Сумний і прикрий час переживає наша Україна. Сьогодні тисячу днів. Як ворог нищить, плюндрує, вбиває, а наші воїни відважні захищають і боронять свою державу. Народ, який є підтримкою для наших воїнів, не падає духом, а все ближче наближається до перемоги. Колись апостоли, які з розчаруванням хотіли покинути Христа і сказали, що ми підемо від Тебе. Ісус Христос запитує: ви правду хочете мене покинути? Тоді апостол Петро сказав: Господи, до кого нам іти? Адже в Тебе є слова життя вічного. Ото сьогодні складаємо свої молитви і просимо Бога про Його заступництво, поміч і захист. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться.
Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної.
Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню Його крил ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його.
Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні.
Впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима своїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити. Бо ти казав: Господь надія моя.
І Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї.
Бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. На Гаспида і Василіска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія.
За те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його. Буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.